від Шевченко, сон. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать, воно сповитеє, кричало у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидять задрімали. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий, на вольній бачився бой сам, уже не панський, а на волі. І на своїм веселім полі У двох собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть, і усміхнулася невога. Нічого. На Івася глянула, взяла його, гарненько сповила, І копу дожинать пішла, поки не чути племову.